Так, всім добрий ранок. У нас середа. Ми з Лією йдемо в школу. В ранковий алалей це називається. Це така абревіатура, але звучить смішно. Це група продовженого дня з аніматором. В Лії був шанс вдома залишитись і з Миколаєм вчасно піти, що це означає через півгодинки, але вона захотіла, зачини, будь ласка, хвіртку, але вона захотіла зі мною. Раніше встала, тож ми їдемо. Добрий ранок, Лія. Щось сталося там, он, фонтан з дороги б'є. А в мене змінилися плани. Не в мене, а в мене на роботі. Відмінили молоду мадам, в якої останній візит сьогодні мав бути, з ногою прооперовано, що вона мені сьогодні мала придумати, що ж я буду робити другий день поспіль. Відмінили ще одну вередливу мадам, як я казала, та, що дочка їй готує їсти, доглядає, але вона така відмовляється, скажімо так, вирадує, та, що далеченько живе, її відмінили, але поставили мені ферму, мадам, яка живе на фермі, далеко там на кручі. Так що ми з вами поїдемо зараз на кручу, якщо пощастить, хоча небо затягнуте, карбону буде не дуже видно, мабуть, але ми подивимось. Там я зазвичай на зворотньому шляху зупиняюсь і вам показую карбону з висоти пташиного польоту. Оце ми туди зараз їдемо, туди десь шість кілометрів відстань. Добре, що я заправилась вчора, що я можу сказати. Щось відбувається, не знаю що. Ремонт. Пум-пум-пум. Так. Тут я тільки що мила мадам в душі. Ми з нею бачились, вона у мене більш-менш постійна була, кілька місяців точно, по п'ятницях я в неї тільки прибирала. Оце з душем в середу вперше допомагала. В неї такий діагноз – атрофія м'язів, і вона десять років вже як... Ну, це все вона мені розповідала. А, ми з нею в бібліотеку ходили, я тоді вперше пішла і вам про це говорила. На кріслі колісному на прогулянку ми з нею ходили теж. Та щодо атрофії, ну, потихеньку прогресуюча хвороба і ліки, вони лише можуть там вповільнити цей процес, бо, наприклад, в Амелі в неї взагалі ситуація набагато-набагато гірша. Фактично тільки рука. Фактично тільки рука працює, та і все потім. О, тут трошки вона м, переміщується, ноги переставляє, але вже ледве-ледве. Ой. Оп. І хтось з моїх колег, як я вже казала, що <laughs> розповсюдять інформацію, вона, хоч ми з нею не бачили вже кілька місяців, вона мені каже, ти переїжджаєш? Що ти працюєш до кінця лютого і переїжджаєш? Я вже знаю. Хтось їй розповів. Така ось дорога серпантин.
Ось які квіти класні ростуть. Не проліски, але польові. Весняні. Bonjour! Готово. Погодувала обідом, приготувала, сервірувала так, не погодувала, мадам сама їсть. Все з цим гаразд. Інструкції: це один з будинків, в якому відеоспостереження в будинку в усіх кімнатах і в спальні також. Ну, ще те задоволення під відеокамери в увімкнуті працювати. Оце начебто для безпеки мадам, хоча я не бачу, щоб вона щось небезпечне робила. Чи була в неї якась там загроза. Ой, то нехай. Це вже не моє проблема. Хоча я наступного тижня буду щовечора тут п'ять днів поспіль, буду працювати з мадам. Такі в мене обов'язки будуть. Їдемо на спорт. Зараз тільки зробимо маленьку зупиночку, поки дощ не накрапає. Тут глина, трошки я забоялася заїжджати, думаю, раптом не виїду я з цього поля. Так, Карбона. Ось там внизу. Ось так це виглядає. Зазвичай там добре видно гори, ну, в ясну погоду зараз немає. Бельв'ю гарного огляду немає.
Буду ввечері працювати, не знаю, чи буде ще світловий день, має бути, так що ми тут не востаннє. Така розвага. До речі, про глину хотіла сказати, що французи кажуть, будинок ось той, наприклад, який завалився, що він у нас тер, з землі зроблений. А, з, тер. Окей, неважливо. Ну, тобто з землі зроблено. Але якщо подумати, ну як там, з землі і каміння, ось як вони кажуть, з землі і каміння. Терен П'єр. І я потім, я замислилась, вони, в принципі, називають землею глину. Але ж в них земля – це глина. Моє, у мене асоціація земля – це чорнозем. Ну, коли кажуть, що, не знаю, з землі зроблено. У мене, ну, якось не спрацьовує, ну, що з чорнозему і каміння зроблені, зроблені стіни. Така ось в мене. Ось, ну, насправді це специфіка, так, свого життєвого досвіду. В мене досвід, що земля – це чорнозем або щось наближене до чорнозему. А тут земля – це глина. Це ще така гра слів або такі особливості мови. Але цікаво.
On sait que vous avez sûrement des vieilles lunettes cachées chez vous. Jusqu'au quinze mars, on vous offre cinquante euros de remise immédiate sur une nouvelle paire si vous nous les rapportez. Allez, on vous laisse chercher.
В Гароні зараз дуже багато води. Це ж сніг тане в горах і все. Стікає вода мутна. Влітку мало, значно мало, менше води, ще й вона така прозора. Та вантажівка заїхала, бачите, не помітив він якось обмеження, але ж там міст, і він не зможе проїхати все одно. От якось так не звернув увагу, тільки що під обмеженнями проїхав, вони так, ну, гнучки, піднялися, але ж далі міст, не знаю, на що там водій розраховував, здає назад. Не місцевий, що скажеш. Та мені треба хліба купити.
Так, нова суперпропозиція. шість плюс три називається. дев'ять багетів. Ось така акція. Спеціально для нашої родини. <clears throat> Отже, зазвичай там три плюс один. Ну, три купуєш, один начебто ж безкоштовно дають. І ціна виходить, так він євро, євро десять, здається, а так вісімдесят три центи. А якщо дев'ять багетів, то ціна виходить сімдесят три центи. Ось, тож, економізе, як кажуть французи. Це в мене такий перекус. Їду в спортзал. Бачите, сауна працює. Якби в мене був час, якби я не була робочою конячкою, можна було б відпочити. А так все. Позаймалась і на роботу, до роботи. А, їду зараз в віддалений район до мадам, в якої я потім закупи роблю. Зазвичай в Ашан вона мене відправляє. І якщо все буде добре, то сьогодні в мене самі закупи залишилися. Треба ще перевірити, може знову якісь зміни. Але після мадам в мене буде Марі, з якою ми начебто маємо поїхати в соціальний магазин. Знову ж таки, якщо плани не змінилися в неї. І на цьому буде все. Сподіваємось. І справді зараз згадалося, як колись вперше мене попросили поїхати на закупи. Точніше, я навіть не підозрювала, як це відбувається. Просто прийшла на призначену адресу, і там мені почали голосом пояснювати, що саме треба купити. Тоді, я пам'ятаю, мені треба було в м'ясну лавку піти, якісь частини <laughs> м'яса купити. Я просто не розуміла, про що йдеться. Звичайно, і мадам дуже сильно нервувала, я взагалі була на стресі, так що мені довелося подзвонити в бюро. І навіть не так, я написала повідомлення в бюро про те, що ну, ось мадам хоче, щоб я купила продукти, а я не знаю, не розумію, що вона хоче. Будь ласка, чи не могли б ви перетелефонувати мадам? <clears throat> Їй одразу перетелефонували.
Вона почала пояснювати голосом, її моя менеджерка. До речі, це була ще Каті е, три, три менеджери тому. Ось стільки їх змінилося за час моєї роботи. І вона її слухала, теж перепитувала, теж не дуже розуміла, що мадам хоче, але врешті я попросила, ну, вона, коли вона зрозуміла, я попросила мені не голосом, а смс відправити, щоб я в цій м'ясній лавці показала свій телефон, це, цей список, це повідомлення, щоб мене, мені допомогли купити саме те, що мадам хотіла. Вона там хотіла тушкувати, ну, готувати таку класичну французьку страву, і вона потребувала особливих закупів. Ох, згадалося мені. Bonjour! Отже, все, як і було заплановано, мене відправили приблизно з таким самим списком продуктів в той самий супермаркет. І я йду по пам'яті, пам'ятаю, це стандартні якісь різновиди групи продуктів. Я знаю, де що розташовано, тому йду, набираю, а потім вже наприкінці буду звірятися зі списком, що саме я забула, пропустила. Отже, це майже автоматично у мене відбувається, і повертаючись <laughs> до моїх спогадів, як це було вперше, як це було складно, на стресі, але я впоралась і взагалі зараз думаю, як мені не забракувало сміливості взагалі йти працювати сюди, бути впевненою, що в будь-якій ситуації я знайду вихід в будь-якому разі. Рівень розуміння, рівень французької був значно нижчий, але це мені не завадило виконувати добре свою роботу. І ось та мадам, моя та перша, якій я робила закупи, вона нервувала дуже, і лише після того, як я принесла рівно все те, що вона просила, там ще було буланжері, ще була якась випічка, і я з цим впоралась. Доволі швидко це зробила. Ще пам'ятаю, трохи запізнювалась, вже час добігав, і я ледь не бігла там, забігала до неї вже з продуктами, але вона залишилась задоволеною. Це найголовніше, і ну, проблема була вирішена. Щодо моїх ось таких здібностей, скоріше, це така м- сміливість, не те, що безвихідь, але я розуміла, що е, я мушу зробити те, що мушу, і впевненість в тому, що моїх е, розумових здібностей і комунікаційних має бути достатньо. Тому йти на таку роботу я не боялася, це не найскладніше, що в житті доводилося вирішувати. І мова тут ні до чого. До речі, мені колись писали, мабуть, ще коли це сталося, або коли я пояснювала цю ситуацію, мені сказали, або щось таке на кшталт повторювалося. І там мова скоріше йшла про те, що бенефіціарка не чітко розмовляє в силу там свого захворювання, і дуже важко зрозуміти, що вона хоче. Мені казали, користуйтесь е- онлайн-перекладачем, ось таким голосовим. Справді навіть Google-перекладач має таку функцію, і тут французи дуже сильно цим послуговувалися, ну і українці також при перших ось таких е- перших місяцях нашого тут перебування дуже часто вони вмикали ось так голосовий перекладач і спілкувалися. Але там теж були курйозні такі моменти з російськомовними українцями, коли французи перекладали, вмикали перекладач французько-український, і з французькою наговорювали їм, перекладали українською, а українці відповідали їм російською мовою, і перекладач, який був налаштований, він не справлявся або справлявся хто зна як. Ну, звичайно, все списували на перекладач. Вже згодом, звичайно, всі розібралися, в чому проблема. Підлаштувались, налаштувались, але це насправді зовсім інша історія. Я намагаюся в ній не брати участь в цих дискусіях, але так, просто спогади. Так, шукаємо біо. Знаходимо. Молоко вже взяла. Так, звіряємось. Ага, мені ще кафе треба. Каву, не з кафе, розчинну какао. А, так, проїхала я сир, магі, <laughs> кубики бульйонні треба, вермишель. М-м- окей, поїхала. Ще треба ось таку Такий буряк чищений, але саме біо. Тут багато різних варіантів, бачите, але у Франції переважно саме так буряк продається. Свіжий, нечищений, сирий, нечищений знайти проблематичніше. Це ж такий унікальний продукт. А ось варений, почищений, запакований, це цілий стенд. Так. Ось таке треба, тільки, здається, мадам мені показувала меншого розміру. Ось це візьмемо. Бенко. Каже, знаєте, що це таке? А, звичайно, знаю. У кого є діти, таке знають, те какао. Я, мабуть, ще зі свого дитинства таке знаю, але в нас це був делікатес і справжня розкіш. Тут в мене, у наших дітей звичний продукт, ну, переважно через те, що нам давали в продуктових наборах. Так, мадам просила невелику, в неї банка двохсотграмова. Це ось така, каже, то занадто велика. Хоча на неї акція. Менша стограмова. Я таки вирішила взяти більшу банку і мадам поясню, що різниця суттєва, це сім євро двохсот, а сто грамова коштує п'ять євро. Вигідніше так. Так, ну і сир. Сир, сир обов'язково. N'importe. Камамбер. Шевр.
Мені потрібні, мені потрібна сочевиця зелена, але біо. Щось я не дуже бачу біо. Завдання з зірочкою. Ось такі кубики попросила мадам купити. В неї закінчується, вона додає вермішелі і з них готує суп. Все, залишилось тільки спонжі купити. Губки для кухні. Сангат. Без ось тієї частинки, яка жорсткіша на губках, треба без неї. Ось такі. Все, готово, їдемо. На вихід. Так, майже година в мене минула, так, годину. Я витратила вже, ще півгодинки в мене є. Готово. Все, все як слід. Я тут буду ще в наступні пару тижнів. Я, здається, про це вже говорила. Зустріла в Ашані свою колегу Лорелін. Вона теж каже, ой, я чула, ти припиняєш працювати. А що трапилось? Чому? Коли? <laughs> Так. Поговорила з нею. В неї четверо дітей, в неї близнюки двадцятирічні. Менше там підлітки, другого, ну, потім підлітка такого років п'ятнадцять, може, трохи старшого бачила з нею вже. І ще дитина в неї є, фій. Ну, тобто діти підлітки і старші. Так, посміялась. Ну, переважно я їй розповідала, які в мене новини, а вона каже, о, багато-багато, каже, кого ти засмутиш своїм від'їздом. Багато хто тебе любить, каже, з бенефіціарів. Сумуватимуть. Ну, і каже, і колеги, і в бюро. Кажу, ну, таке, таке життя. Ой, ну ладно, їдемо далі.
Супер, закупились, все вчасно зробили. У мене скільки? Пів четверта, я вже вільна. Ох, чогось все одно втомлена. Не до пізнього працювала, а вдома ще є чим зайнятися.
Ой, наостанок вам покажу, що перед сном побачила <clears throat> в мережі. Ось така повінь в Тулузі з Гароною. Ну, ще це не повінь, звичайно, але парк, який є на набережній, на березі Гарони, бачите, залило водою. І це відео, як я вже сказала, з Фейсбуку. Ось так люди показали, як там все залило і справді піднялось, піднявся рівень в річці.
Так, зачіску зазвичай треба поправити, виправити. Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за те, що дочекалися чергову серію. Дякую, що додивились до кінця. Дуже для мене важлива ваша така увага і прихильність. Ах, все буде добре, обов'язково побачимося в наступному відео. Готую для вас вже новий влог, не менш цікавий, якщо цей був цікавий, я на це принаймні сподіваюся, докладаю зусиль для цього. І бачу вашу зворотню реакцію в коментарях також. Дякую, дякую, дякую. Нагадую про збір. Малесеньке нагадування. Під відео є реквізити, які вам будуть необхідні. І е, скоро весна, все обов'язково буде добре, тому дочекаємося. Бувайте.